Місцеві працівники збанкрутілої італійської фірми, власника заводу «Українська побутова техніка», не залишаться без роботи. Напередодні проблемне виробництво викупив виробник зі Швеції, тож на заводі розпочнуть реалізацію продукції під іншою торговою маркою. А от пральні машинки «АРДО» у Івано-Франківську більше не вироблятимуть.
Сьогодні вклад української побутової техніки у обсяг реалізації в загальноміському масштабі складає біля 3%.
У нових інвесторів, кажуть у міському виконавчому комітеті, грандіозні плани з розвитку місцевої гілки виробництва. У вересні керівництво корпорації приїде до Івано-Франківська, аби зустрітись з владою і заявити про конкретні інвестиційні плани.
Їхня основна мета купівля цього підприємства – це якраз розширення нашого внутрішнього ринку України і бувших країн СНД. І це в перспективі буде ще одна підписана угода між уже українською побутовою технікою і тими партнерами, які будуть реалізовувати продукцію.
Нині на підприємстві працює понад 200 робітників. Скорочення персоналу, переконують у виконавчому комітеті, не буде.